Доброго дня! Хочу розповісти вам про всім відому хворобу, яка е, панує на території нашої планети ще дві тисячі дев'ятнадцятого року е, і турбує нас до сьогоднішнього дня. Це саме ковід дев'ятнадцять. Всім відомо, що дане захворювання викликається коронавірусами. Це є великою групою ер ен ка-вірусів, які здатні інфікувати людину і викликати ряд захворювань від легких форм гострої респіраторної інфекції до тяжких у вигляді гострого респіраторного дистрес-синдрому, синдрому системного запалення із летальним наслідком. У структурі ГРВІ завжди присутні коронавіруси, як правило, викликають ураження дихальних шляхів легкого та середнього ступеня важкості. Як сімейний лікар хочу звернути вашу увагу на те, що діти, які хворіють на ковід, нижча частина, ніж у дорослих, становить від одного до одинадцяти відсотків із підтвердженим захворюванням на ковід. Вони хворіють новою інфекцією, але переносять її набагато легше, ніж дорослі. І рідше відзначаються ускладнення і несприятливі події. Інкубаційний період становить від одного до чотирнадцяти діб. У дітей значно коротший – до п'яти діб. Часто реєструється асимптомний перебіг, тобто підтверджується випадок, але симптомів у дітей немає. Е, можливі в дітей найчастіше такі прояви, як гарячка, кашель приблизно у кожної другої дитини, біль у горлі та діарея. Рідко реєструється нежить, дихання із присвистом, головний біль, міалгії. І майже діти не втрачають нюх та смак. Найбільший ризик мати складний перебіг на ковід у дітей до першого року життя. Також діти, які мають хронічні захворювання легень, бронхіальну астму, цукровий діабет, вроджені хвороби серця або ожиріння. І також діти з імуносупресивними станами, які внаслідок певних захворювань або прийому ліків мають послаблену імунну відповідь, а також діти із рідкісними хворобами. Основна частина хворих на ковід дев'ятнадцять – це доросле працездатне населення. У значної кількості хворих захворювання протікає також безсимптомно, але є ті, у кого виявляються симптоми, і найбільш характерними це висока температура, сухий кашель, затишка, характерна сильна стомлюваність, пітливість, біль у м'язах, біль у горлі, головний біль, втрата або порушення нюху та смаку. Менш часті симптоми – це пронос, кон'юнктивіт, висипання на шкірі або зміна кольору пальців ніг та рук. Як сімейний лікар хочу наголосити про перебіг вагіт-, у вагітних на дане захворювання.
І хочу сказати, що ковід передається від матері до дитини через вкрай рідко. Грудне молоко не є джерелом передачі даного захворювання. При цьому слід якомога більше приділяти гігієні, особистій гігієні матері під час догляду за новонародженням, а саме годувати з підтриманням гігієни органів дихання, мити руки якомога частіше, підтримувати чистоту в побуті і в усіх поверхонь. В кож-, жодному разі не можна одягати маску на новонародженого малюка, оскільки це збільшує ризики раптової серцевої смерті у дітей. Також масочку ми не одягаємо діткам до двох років. Якщо ви підозрюєте ковід дев'ятнадцять у себе або своєї дитини, необхідно зв'язатися із своїм сімейним лікарем або педіатром. Важливо пам'ятати про ключові заходи профілактики даного захворювання, а саме часте миття рук та кашлевий етикет. Прикривайте рот та ніс при кашлі чи чханні зігнутим ліктем або серветкою, а потім викидайте серветку у смітник, що закривається кришкою. Не забуваємо про вакцинацію, особливо для осіб із груп ризику. Якщо ви не отримали жодної вакцини, можна у будь-який момент розпочати вакцинальний курс. А ті, хто вже має дві дози, нагадую, що через шість місяців після отримання другої дози необхідно зробити третю дозу, тобто є першою бустерною. Деякі пацієнти, які вже отримали першу бустерну дозу, можуть отримати другу бустерну дозу після третьої дози не раніше, ніж чотири місяці. Також існує вакцина проти грипу. Вакцинуватись можна діткам з шести місяців та дорослим. Особливості тільки у дітей від шести місяців до дев'яти років, які не отримали ні одної дози проти грипу, потрібно в перший рік зробити дві дози з інтервалом один місяць. Далі одна доза у рік, як і дорослим. Центр наш забезпечений усіма вакцинами проти ковід дев'ятнадцять, а саме має Pfizer та п'ятдесят доз Джонсона. Особи, які не отримали ні однієї дози вакцинації від ковід, можуть зробити Джонсонс, тобто є однодозовою, і вона повністю перекриває курс вакцинації. Щеплення проводяться всім особам, незалежно від наявності декларації у сімейного лікаря, і є безкоштовним. Запрошую усіх бажаючих на вакцинацію, а особливо внутрішньо переміщених осіб.